Доброго здоров'я всім пасічникам! Сьогодні хочу відзвітувати про зустріч Ради Бджолярського кругу, яка відбулася в Київській області третього травня, і про свої враження і настрої на початок нинішнього сезону. От, е, значить, на зустрічі були присутні як пасічники, так і авторитети галузі, в тому числі функціонери, директор Інституту бджільництва, голова спілки пасічників чи президент спілки пасічників дід Василь, ну і люди, з якими ми плідно і дружно працюємо вже не більше десяти років. Обговорювались як актуальні питання, так і були дуже цікаві доповіді. Зокрема, по, спочатку по стану бджільництва, на жаль, нічого дуже втішного сказати не можу, тому що на сьогодні ви знаєте про значні втрати бджіл на пасіках, також знаєте про те, що погодні умови впливають негативно на розвиток бджіл, і на сьогоднішній день меду поки в Україні не видно. Але не, не дивлячись на це, значить, тенденція така, що ціни підвищувати нам не будуть, а разом з тим падають ціни на інші продукти бджільництва, зокрема на пилок, зокрема на віск. Ну, тобто для розвитку, для перспектив розвитку оптимізму поки що не додається. Детально ви можете познайомитись в Ютубі, будуть викладені всі доповіді, всі матеріали, але по наших напрямках, так би мовити, по механізації, по пилку перзі, те, що ми започаткували, я зараз постараюсь розповісти, які є тенденції. По механізації, зокрема, ринок падає і все впирається в наявність коштів у пасічника, наявність бажання працювати і, так би мовити, настрою самих пасічників і на погодні умови. Немає грошей у пасічника, немає грошей у нас. Тому зараз і ми, і споріднені підприємства не, не зовсім себе почуваються в плані перспективи і в плані продаж своєї продукції. На жаль. От, тому продовжуємо шукати варіанти, як виходити на споріднені ринки, і, зокрема, з продукцією бджільництва. Тому що в той час, як Україна поставила рекорд по експорту, внутрішній ринок упав і впав до, ну, я б сказав, навіть нижче плінтуса. Весь мед, який з'їдали в Україні, пішов на експорт і поставили рекорд минулого року.
Е, Тому я ставив питання звернути увагу на внутрішній ринок і звернути увагу на додаткові продукти бджільництва. От. Була дуже хороша доповідь на зустрічі е, по прополісу. Заходьте, дивіться. Була, була непогана доповідь по вощині. Знову ж таки, не буду називати прізвищ, зайдете, подивитесь. От, е, і по продуктах бджільництва, що б я хотів додати, по пилку перзі ми ставили ці е, проблеми на нашій ярмарці, яка була в кінці лютого. І зараз ми розпочинаємо роботу, щоб провести детальні аналізи пилку. Не сказав би, що це вже перга, тому що будуть маса зауважень. Але стратегія і технологія зберігання пилку. Оскільки ціна на пилок падає, ви це знаєте, і ну, типова ситуація в нашому бджільництві, як є якийсь продукт, і його багато, значить треба скидати ціну. То ми вирішили в цьому році провести дослідження. А саме, значить, ми надамо зразки пилку, надамо зразки перги, отриманої в стільничку бджолиному, перги, отриманої з допомогою пластикового стільничка, яку технологію ми ведемо вже близько десяти років. І також хочемо надати зразки, отримані з допомогою сушарки, тобто ферментація пилку під шаром меду з допомогою сушарки. Ця робота буде направлена не тільки для пасічників, а в першу чергу для споживачів, тому що ота фраза, кинута необачним пасічником, що в стільничку пластиковому перга штучна, вона наробила багато біди і знизила, так би мовити, попит на цю продукцію. А ми доведемо, що вона натуральна і що вона нічим не гірша, а навіть краща, ніж отримана в стільнику. І також по ферментованій в, під шаром меду, знову ж таки звертаюсь до пасічників, що бджоли зберігають пергу не в поліетиленових мішечках, не в якихось лоточках, коробочках. Вони зберігають її під шаром меду. Тобто ферментація продовжується під шаром меду, і мед є захисною оболонкою, захисною рідиною для ферментації, для молочно-кислого бродіння, для ферментації пилку і перетворення його в пергу.
Роботу починаємо, робота не дешева і досить тривала, і ми постараємося вам надавати інформацію, так би мовити, по ходу наших досліджень, і інформація, обіцяю, повинна бути цікава. На цьому дякую за увагу. До наступних е, зустрічей, на, на наступних повідомлень будемо тримати зв'язок. На все добре, здоров'я всім і мирного неба.